Ефірні олії замість парфумів. Всім привіт! Мене звати Ія Білоцерківська, я аромаексперт компанії doTERRA і вже 9 років використовую ефірні олії doTERRA і 5 років співпрацюю з компанією. І сьогодні з вами хочу поговорити, чому я обираю натуральні ефірні олії замість парфумів. Взагалі, моя історія з парфумами почалася дуже давно. Я якийсь час їх використовувала, але щоразу після використання будь-яких парфумів я стикалася з тим, що в мене виникає головний біль. І так було постійно. Я не розуміла, чому саме в мене виникає головний біль, але, звичайно, що мені це не подобалося. А мати якийсь аромат мені завжди хотілося. І саме тому я вирішила дослідити, чому ж в мене виникає реакція на парфюм. І виявилося, що насправді парфуми не настільки корисні для нашого організму, і там є дуже багато інгредієнтів, які шкідливо впливають і на наш гормональний баланс, і на респіраторну систему. Саме тоді я зрозуміла, що треба шукати натуральну альтернативу. Я вже тоді використовувала ефірні олії, і я використовувала їх для настрою, теж для створення такої гарної атмосфери і ароматів вдома. І зрозуміла, чому би не використати ефірні олії в якості парфумів. Саме тоді я для себе розкрила більше форму ролера. Форма ролера – це зручна форма в доТЕРі для нанесення ефірних олій на тіло і на шкіру. В ролері ефірні олії довше тримаються на шкірі і, звичайно, краще проникають всередину завдяки саме кокосовій основі, яка там є. І я почала використовувати квіткові ефірні олії в якості парфумів. І що я зрозуміла, що насправді це чудова альтернатива, тому що квіткові ефірні олії, вони мають дуже приємний ніжний аромат на тілі, на кожному вони розкриваються по-своєму, і що цікаво, що вони ще й впливають на наш гормональний баланс. Особливо важливо це для жінок, тому що квіткові ефірні олії гармонізують стан жіночий, покращують настрій. Саме тому я почала використовувати ефірні олії як парфуми. А зараз розповім вам, які саме. Що цікаво, що ви можете робити з ефірними оліями, ви можете змішувати різноманітні ефірні олії і робити свій персональний парфюм, так і використовувати готові ефірні олії у формі ролера або суміші. Я почала якраз таки використовувати спочатку готові ефірні олії. І мій фаворит зараз – це жасмин. Жасмин – це жіночий аромат. Якщо ми говоримо з точки зору емоційного стану, то він дуже добре впливає на жіночий стан, розкриває жіночність, а також ще в Древній Греції його використовували для регулювання і для лікування сексуального потягу. Тобто ця ефірна олія так само є і афродизіаком. Але цікаво, що жасмин мені сподобався не з першого разу. Дуже багато років він мені не подобався, і я просила навіть не відкривати його при мені в кімнаті, настільки мені був цей аромат інтенсивний. Але через кілька років моє сприйняття аромату повністю змінилося, і з тих пір, вже 5 років, я використовую ефірну олію жасмину як свій парфум.
Ще одна чудова ефірна олія в якості парфуму – це троянда. Це одна з найдорожчих ефірних олій, і вона створює атмосферу затишку, вона розкриває серце з емоційної точки зору. А також ця ефірна олія – це для стану такої спокійної, впевненої в собі жінки. І цей аромат дуже ніжний, оскільки він в формі ролера, він іде вже з кокосовою основою, і мені теж подобається його наносити в якості парфуму. Куди я наношу ефірні олії для цього? На кисті, на шию, а також за вуха. Ви можете наносити на інші пульсові точки, куди вам подобається в формі ролера, це безпечно, вони вже розбавлені, і це якраз таки ідеальна форма для нанесення на шкіру. Крім цих двох ефірних олій, я також полюбляю різноманітні суміші. Одна з перших, яку я спробувала, це була суміш Whisper. Whisper – це суміш, яка на ній прям написано, що це суміш для жінок. І з точки зору емоцій, це ефірна олія є афродизіаком, вона покращує настрій, вона гармонізує жіночий стан, і її можна використовувати як парфюм, а також для гормонального балансу. Ви так само можете використовувати її як жасмин і як троянду. Є дві цікаві суміші. Це суміш Passion. Суміш Passion я дуже люблю використовувати в холодний сезон, оскільки це комбінація квіткових ефірних олій, там є жасмин, там є ваніль, а також там є спеції, там є гвоздика, кориця, і вона має такий дуже теплий аромат. І вона, взагалі, ця суміш була створена для емоційного набору, для того, щоб додати пристрасті у роботу, у свою діяльність, також у стосунки, тобто просто додати пристрасті і жаги до життя. Тому я дуже полюбляю використовувати її саме зимою в якості парфума. Вона створює такий дуже приємний аромат, дає стан комфорту і затишку. А також моя улюблена весняна суміш – це Citrus Bloom. На ній прям написано, що це весняна суміш, і тут іде поєднання квітів та цитрусів, те, що потрібно на таке оновлення, на новий сезон весною ідеально ця суміш підходить для створення гарного стану емоційного. Я використовую як в якості парфумів, а також і для врегулювання настрою. Мої клієнти, і я в тому числі, полюбляю використовувати цікаві поєднання. Ви можете створити свій особистий аромат. Це можливо. До речі, для наших постійних клієнтів в аромашколі я проводила заняття на тему створення особистого індивідуального аромату. Ми там розповідаємо, як його скласти по нотам, що це значить з точки зору емоцій, як підібрати те, що підходить вам. Якщо вам цікаво дізнатися про це заняття більше чи створити цей парфюм, для всіх наших постійних клієнтів це заняття безкоштовно, тобто ви можете обрати ефірні олії для старту, стати постійним клієнтом doTERRA.
і мати доступ до цього заняття і скласти собі такий індивідуальний парфум. Або, звичайно, ви можете обрати готову суміш чи якусь моноефірну олію для використання в якості парфумів. Мої клієнти також полюбляють використовувати такі ефірні олії, як неролі або магнолія. Неролі – це квіти апельсину, має ця ефірна олія трошки терпкий, але дуже цікавий аромат. Саме ці ефірні олії найбільше я використовую в якості парфюмів, також мої клієнтки і клієнти. Звичайно, можна обирати парфюм саме з олії з деревини або хвойних ефірних олій, або, можливо, поєднання цитрусових і спецій. Тут же вибір за вами, може бути будь-що те, що подобається саме вам. Дякую всім за перегляд цього відео. Я бажаю вам знайти ту ефірну олію, яка підходить вам найбільше, яка покращить ваш емоційний стан і не тільки буде мати приємний гарний аромат, але й буде слугувати підтримкою для вашого здоров'я. Якщо ви хочете проконсультуватися, ви можете звертатися до мене за консультацією, і ми підберемо ефірну олію, яка підходить вам найкраще. А я бажаю всім гарного дня і зустрінемося в наступних відео.